У Австралії дощі, які йшли дві доби, повикидали у двори людей величезних риб. У Філадельфії літак впав поблизу торгового центру просто в розпал робочого дня. Чи комусь вдалося врятуватися? А в Африці після авіакатастрофи вижив лише один пасажир. Це новини, які справді вражають. У американській Філадельфії розбився медичний літак. Це сталося у пікові години близько вісімнадцятої нуль нуль, коли американці масово поверталися з роботи. Він впав поблизу торгового центру і спричинив пожежу. Це сталося миттєво. Люди, які опинилися в центрі події, навіть не змогли зорієнтуватися і швидко заховатися. Літак транспортував хворого з іншого штату. На борту перебували пацієнт, лікар, два пасажири та члени екіпажу. Серед них і дитина. Усі загинули. На відео видно, як літак різко почав знижуватися, в результаті врізався в землю і гучно вибухнув. Поблизу авіатрощі загорілися автівки та шість будинків. Страшно подумати, які наслідки могли бути, якби літак впав у більш людному місті. А у Судані, це держава у північно-східній Африці, авіакатастрофа забрала життя майже усіх пасажирів, які перебували на борту літака, що розбився. У цьому потрощеному літаку вдалося вижити одній людині. Трагедія сталася у південному штаті Юніті поблизу нафтових родовищ. Туди привезли фахівців із нафтової корпорації, які на зворотному шляху загинули. Як повідомили рятувальники, літак розбився невдовзі після зльоту на п'ятсот метрів від злітної смуги. Подробиць аварії поки немає. Здається, клімат сходить з розуму, і це вже стихія трохи вчухла. А за кілька днів до цього у Австралії через шквальні зливи затопило цілі міста. Сильно затопило місто Інгем і сусіднє місто Таунсвіль. Мешканців низько розташованих прибережних передмість міст закликали до негайної евакуації. Люди шоковані тим, як швидко вода накрила населені пункти. Дощ лив без перестанку майже дві доби. Рятувальники допомагали людям похилого віку і тим, хто не зміг самостійно евакуюватися від стихії. Вода на своєму шляху зносила дерева і руйнувала проїжджі частини. Через інтенсивні дощі вийшли з берегів річки. Коли паводки трохи спали, мешканці на своїх подвір'ях знаходили рибу нереальних розмірів. Ну, хоч якісь плюшки.
Look at this guy.
А зараз ви побачите на відео красу, яка не тільки вражає, але й жахає. На Філіппінах прокинувся вулкан Канлаон. Стовп диму з попелом піднявся у висоту над рівнем кратера аж на три тисячі метрів. Хмари з димом стало видно на десятки кілометрів від місця виверження. Влада почала евакуацію людей з кількох найближчих сіл через можливе виверження лави.